Німецька мова на заправці an der Tankstelle. – «Kontrollieren die Bremsflüssigkeit. Перевірте гальміну рідину. Das Öl, das Wasser, мастило чи воду. Ich habe zu wenig Öl. У мене дуже мало мастила. Fühlen Sie es also bitte nach. Заправте його, будь ласка. Könnten Sie bitte den Reifendruck überprüfen. Перевірте тиску шинах in die ausfart kunen z die reifen auf pumpen. На виїзді ви зможете їх підкачати. Könnten Sie diesen reifen flicken? Чи можете ви залотати цю шину. Чи будете ви міняти цю лампочку, ден кайлрімен клини ремінь. Ді зюнкерцен свічки запалювання. Ді райфен шини ді Шайбен Вишер. Щітки Чи є у вас страховка Хабен зі зерцен. Чи маєте ви свічки запалювання?